Жіночі головні убори, лот номер чотири, в ньому буде двадцять вісім одиниць. Це пронтомода. В лот будуть входити капелюхи, п'ять одиниць в різних кольорах. Бейсболки однотонні, по об'єму вони регулюються, буде одна оранжева, одна темно-синя, червона, рожева, три білих, сіра та чотири чорних. Італія, квітковий принт, одна темно-синя, об'єм також регулюється, рожева та дві чорних. З буквою Д біла, пудра, беж, дві чорних. І в лоті буде два шарфа, рожевий та жовтий. Лот номер чотири, двадцять вісім одиниць, ціна чотири євро за одиницю.